Тоді питання виникає. Детальний план території, яке затвердила Красненська селищна рада, і на підставі якого був розроблений проект землеустрою на земельну ділянку площею нуль тридцять три, він розроблявся з врахуванням геодезичної зйомки, яку проводило товариство з обмеженою відповідальністю «Геотранс» у дві тисячі восьмому році. Тобто ця землепорядна організація розробляла також проект землеустрою П П на замовлення П П «ОАЗа». І ось в детальному плані ми зверталися увагу от, значить, цьому розробнику, він надав нам відповідь, є, міститься матеріал справи, лист директора ЗУ «Геотранс», дрібні вкраплення на детальному плані, які фактично спів-, визначають межі земельної ділянки П П «ОАЗа». Такі крапочки є. Так от, цей розробник землевпорядної документації зазначив, що детальний план території, яку, яким користується, який використовує Майба Ігор Євгенович, розроблений з врахуванням геодезичної зйомки ЗУ «Геотранс». Скажіть, будь ласка, ну так ви визнаєте цю геодезичну зйомку, яку проводив товариство з обмеженою відповідальністю «Геотранс», чи не визнаєте?
Відповідно до статті сімдесят дев'ять один Земельного кодексу, частини четвертої, формування земельної ділянки не відбувається на підставі геодезичних планів. Я не буду вдаватися далі, це все чітко висвітлено в моїх, в наших запереченнях по суті справи. Тому це не має значення, це не є правовстановлюючі документи і, знову ж таки, це теж не було підставою ваших позовних вимог. У мене все.
Дякую, Марія Іванівна.
У вас?
Підтримую повністю, погоджуюсь.
У вас запитань немає.
Немає.
Зрозуміло.
Дякую.
Так, е- чи ми заслухали пояснення доводи представників сторін, учасників справи, е- перейшли стадію запитань їх і е- відповідно, які будуть думки, клопотання, можливо, учасників процесу.
Чесно, хіба що в подальшому суд вже визначав порядок дослідження доказів. У нас було клопотання, вірніше, не клопотання, а заява про виклик свідків. То ми просили суд на слідуюче засідання викликати цих свідків.
Е-
І у нас було клопотання про виклик судових експертів, які...
Питання щодо свідків було вирішено ще в стадії підготовчого. Питання щодо експертів, якщо не помиляюсь, то було е, судовому, але після дослідження висновку експертів суд ухвалив рішення.
Ні, маю на увазі на слідуюче судове засідання, які що скоріше свідків.
Експертів.
Ну, спочатку експертів заслухали, ну я так зрозумів.
Ні, ні. Щодо По свідкам ми прийшли ще давно на стадії підготовчої.
Так.
Ваше клопотання задоволено, там двоє свідків, якщо не помиляюся.
Двоє свідків, так.
Воно вирішено, якщо, хіба якщо ви відмовляєтесь від цього, тоді йдеться.
Ні, ні, ми, ми, ми наполягаємо надалі на цьому розгляді заяві.
Якщо ви не знімаєте, відповідно, це вже вирішено, відповідно, суд е, мав би викликав. Наступне, ви заявляли щодо виклику експертів, це було письмово на стадії підготовчого.
Щодо так. Так.
Е, е, якщо не помиляюсь, ну, в електронному суді мали доступ до ухвал суду. Там суд вирішив,
Так, ваше, ну ми це клопотання подали.
нагадаю, що після виклику, що не помиляюсь, допит експертів, там з посиланням відповідні норми процесуального кодексу Ц П К, суд вирішив е, вирішити його після того, як суд дослідить. Тобто ми досліджуємо висновок експерта. Відповідно, якщо є якісь там протиріччя, незрозумілості, з тих підстав ви клопочете, щоб викликати експертів.
Ваша, ну, але з другої сторони, стаття сто дев'яносто сім Цивільного процесуального кодексу передбачає, що е, питання про виклик свідків вирішується в підготовчому засіданні. Ну, це так прописано сто дев'яносто сім.
Про свідків, експерт.
Експертів, щодо виклику експертів, так. В підготовчому засіданні.
Про,
Тому ми подали таке клопотання в підготовчому засіданні.
Ні, ні.
А, а щодо, а от конкретно, коли його викликати, це коли досліджується його висновок експерта.
про, про свідків ми вирішили. Чекайте, про свідків ми вирішили, ми вже до нього не можемо повертатись, бо воно вже вирішено.
Ні, ні,
Питання тільки за експертів.
за експерта, так. Бо сто дев'яносто сім передбачає вирішення питання судом підготовчого засідання про виклик, тому ми подали в підготовчому засіданні таке клопотання.
Ви подали, суд його вирішує, я ж зараз мушу.
А вже саме, коли його викликати, я вважаю, що коли буде досліджуватися вже сам висновок експерта, то після його дослідження тоді доцільно буде е,
Ну, так і було вирішено.
викликом судовою повісткою про виклик його викликати в судове засідання.
Ухвалою суду від шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року було розглянуто ряд питань процесуальних. За вашими клопотаннями, це про залучення третьої особи. Ми залучили е, банк Львів, е, про, про виклик судових експертів. Суд керувався статтею двісті тридцять дев'ятою Цивільного процесуального кодексу, що таке клопотання слід вирішити в ході розгляду справи по суті під час дослідження згаданого висновку експерта. Згідно статті двісті тридцять дев'ятої Ц П К, під час дослідження висновку експерта, такі оголошується клопотання учасника справи в судовому засіданні, а для роз'яснення доповнення висновку експерта можуть бути представлені відповідно експерти. Тоді, тобто, е- тобто ви заявили на стадії підготовчого, але суд е- це переніс на стадію судову для того, щоб виконати вимоги двісті тридцять дев'ятої Ц П К, дослідити висновок експерта в ході дослідження письмових матеріалів доказів висновку експерта і е, Відповідно, з яких питань ви тоді вправі уточнити, що саме це, і е, тоді ми розглянемо питання про виклик експертів.
Так. Так.
Чи інші?
Немає більше.
Добре.
Погоджуюсь.
Тоді в нас е, порядок частково був визначений, е, це, власне, в частині свідків на стадії підготовчого двоє свідків. Ви наполягаєте на їх виклику. І допиту це, е, нагадайте прізвища цих двох свідків.
Ну, їх
Лотоцький, Лотоцький і Прус.
Лотоцький і Прус.
Лотоцький і Прус.
Ну, тобто це ті особи, які були учасниками засідання громадських слухань.
Тоді, я розумію, це питання, це, це питання вирішено. Питання ухвалою суду в підготовчому засіданні, протокольною ухвалою було розглянуто і задоволено. Е, ну, оскільки у нас пройшов чималий час від е, проведення експертизи, тому е, з ініціативи суду ставиться вирішено питання щодо е, порядку дослідження доказів в даній цивільній справі після е, цієї стадії, яку ми пройшли сьогодні, тобто заслухали пояснення, доводи учасників процесу і пройшли стадію запитань е, учасників процесу один до одного. Прошу, сторона позивача.
Ваші вважаю, виклик свідків так заявляли.
Тобто виклик свідків ви заявили? Після пояснень, е, які саме докази ви вважаєте доцільно досліджувати? В якому порядку?
Письмові маєте на увазі?
Ну, взагалі, порядок дослідження доказів у справі.
Порядок дослідження, допит свідків, допит свідків, дослідження письмових доказів, а потім допит експерта. Чи експертів, там двоє було. Двоє експертів.
Все. Ви підтримаєте, пан Водій, представник Фалькон?
Е, Допит свідків, письмові докази і вирішення питання щодо виклику експерта, тому що воно ще не вирішено.
Зрозумів. Е, так, суд на місці ухвалив. Е, оскільки минув е, певний проміжок часу у зв'язку з проведенням експертизи, питання свідків Лотоцької Прус було вирішено і задоволено на стадії підготовчого засідання ще до того, як матеріали були скеровані в експертну установу. Е, на цьому наполягає сторона позивач, відповідно, е, це питання не знято, відповідно, воно ухвалою вже вирішено. Тому суд е, з урахуванням експертів суд відповідною ухвалою суду від на стадії підготовчої від шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, е, керуючись двісті тридцять дев'ятою, тридцять дев'ятою статтею Цивільного процесуального кодексу України, Е, констатував в своїй ухвалі, що е, допит експертів е, проводиться для роз'яснення або доповнення їх висновку, тобто їх виклик і допит е, можливий лише після того, як суд дослідить такий висновок експерта. Відтак, з урахуванням вище наведеного вимог учасників судового процесу, суд на місці ухвалив. Е, Після е, заслухання сьогодні пи- е, письмових е, е, усних е, пояснень і доводів представників сторін по справі, е, проходження стадії е, запитань представників сторін один до одного, е, суд на місці ухвалив в даному судовому засіданні оголосити перерву, здійснити виклик в наступне судове засідання свідків Лотоцького та Крус. Е, Після допиту.